Одним з найефективніших способів роботи зі страхами це є техніки експозиції. Техніки експозиції полягають в тому, що ми послідовно і е, поступово е, піддаємо себе об'єкту чи ситуації, яка викликає в нас страх. І це, власне, цей процес вимагає дуже великої сміливості. І іноді страх буває такий великий, що важко уявити, як йому протистояти. Тому експозиція відбувається у безпечний і контрольований спосіб. Для цього психолог разом з дитиною складає драбинку і або сходинки страху. Це означає, що ми починаємо від найменшого страху до найбільшого. Тобто ми експозицію робимо у поступовий спосіб. Наприклад, якщо дитина має соціальну фобію, а саме вона, наприклад, боїться виступати перед класом, розповідати вірш чи переказувати те, що вона прочитала, тоді ми з нею складаємо драбинку, враховуючи від найменшого страху до найбільшого. Це, наприклад, може бути, що ми спочатку з дитиною домовляємося, і першою сходинкою в нашій, власне, в наших сходинках є розповісти вірш вдома мамі. Пізніше, коли вже дитині не важко і дитина не хвилюється розповідати вірш вдома мамі, перед мамою, ми можемо попросити, щоб дитина спробувала розповісти вірш в пустому класі, коли нікого немає. Якщо дитина вже впоралася з цією сходинкою, тоді ми переходимо до наступної, і це може бути, що дитина розповідає вірш в пустому класі, але вже є присутній хтось з близьких друзів. Після цієї сходинки ми можемо, наприклад, запропонувати дитині розповісти ем, частину віршика в пустому класі з кількома близькими друзями, або е, розповісти вірш вже цілий, е, теж з кількома близькими друзями. Е, тоді ми переходимо до наступної сходинки і можемо попросити, наприклад, е, вчительку і з вчителькою поговорити, щоби дитина могла поставити якесь підготовлене запитання дитині, і дитина може спробувати під час уроку це запитання запитати. Також можемо наступним кроком бути, що дитина відповідає на підготовлене запитання вчительки. Або ще вища сходинка – це що під час уроку дитина може підняти руку і відповісти вже на, на будь-яке запитання вчительки. І ще між тими сходинками можуть бути додаткові сходинки, якщо дитина цього потребує. І аж останньою сходинкою, найвищою в цій нашій, власне, драбинці страху чи сходинках страху, може бути розповісти вірш перед класом. Ось так виглядає, ви бачите, ви можете на слайді ознайомитись, як може виглядати драбинка страху у дітей з соціальною фобією, і, зокрема, розповідати вірш перед класом. Також для цього ми використовуємо бланки. І ви бачите зліва бланк більш розрахований для молодших дітей, де ми спочатку визначаємо кожну сходинку, яку вона викликає хвилювання. І ми починаємо від найменших до найбільших, а пізніше, власне, відповідності до того, які хвилювання у нас викликали, ми в тому порядку розкладаємо сходинки, якими ми будемо рухатись до нашої цілі. Справа ви бачите бланк, який, власне, є, можна використовувати для трохи старших дітей, учнів старших класів, де теж з одного боку у нас є розписані кроки, а з другого боку навпроти ми бачимо, де ми визначаємо рівень тривожності, який викликає кожна сходинка.